Коли ми молимося, ми підсвідомо очікуємо, що Господь відповість як так. Ну, тобто, окей, да, ми щось просимо, значить Бог дасть. Ну, це так підсвідомо, давайте будемо чесними. Якщо ми просимо про зцілення, ми очікуємо, що Бог зцілить. Якщо ми просимо там про щось фінансове, там, <clears throat> ми очікуємо, що Бог ну, відкриває вже свої закрома. Да? От. І коли ми не отримуємо, да, ми розчаровуємося, це окрема тема, я зараз не про це, але ось цей момент, що ми не очікуємо іншої відповіді. І я пам'ятаю, він проповідував на цю тему і каже, що послухайте, відповідь «ні», каже, це теж відповідь. Нам просто треба це прийняти, що Бог нам може сказати «ні», і все. Він може сказати: «Ні, мій любий синочку, доня, тобі ще 14 років, БМВ 750 я тобі не дам». У нас так брати молилися.
Це не корисно.
Да. Провозглашаю во имя Иисуса Христа. Пам'ятаєте, 2000 і кінець 90-х? Провозглашаю во имя Иисуса Христа, БМВ такі-то, такі-то приходить. Вот. І ні такого не прийшло, да? Тому що, ну, Бог же ж наш мудрий Бог, він просто, знаєте, коли дітки маленькі, і вони там щось там розказують таке смішне, і батьки просто, ну, над цим сміються, ну, бо це смішно, так і Бог інколи, мабуть, над нами сміється. От, тому відповідь ні, мені
Десь дитячої позиції потреба є, і десь дитячої позиції ми дуже <laughs> можемо, да, щось вопрошати. Або знаєте, самі самі повірили. Це дуже дитяча позиція, так і є. Я попросив, і сам це повірив.
Да, тому
Я теж згадую свою дитину, вона так завжди каже, вона каже: мама, а можна отак от щось? Я ще не дала відповіді, така, ура! Каже, я кажу, подожди, стоп, я ще не дала відповіді. <laughs> Вона помітила, що це тягнеться. Я помітила це одноразово, я кажу, ну, добре, подивимося, ура! Я кажу, подожди, подожди, це не було так. <laughs> Тобто це зовсім абсолютно дитяче, ну так, на рівні семирічки, восьмирічки це нормально працюючий мозок, але на рівні дорослої людини потрібно розуміти, що не все, ще не всі наші бажання, можливо, нам корисні. І це правда так. Турботлива позиція буде перевірити на доцільність, наскільки тобі це корисно. І Божа позиція завжди буде позиція теплої, теплої батьківської людини, персони в житті, да, яка має, дивіться, здорові кордони. Ми про це говорили. Здорові кордони. І може бути так, тобі через це сумно, ти не отримаєш бажаного, але я знаю, що для тебе корисно так, і я тримаю ці кордони для тебе.
Ми очікуємо, як ті дітки, щоб ми попросили, і Бог зараз нам, або батьки там, по-любому вони, ну, відповідь буде так. От, але Бог відповідає нам інколи ні, і цим самим показує нам приклад того, що ми також не завжди можемо говорити людям так. От, тому ми маємо розвивати критичне мислення, аналізувати.